Вітання! Мене звати Тарас, і ми знаходимося в Coffee Lab Roasters. Сьогодні ми починаємо серію роликів про каву. І почнемо ми з основи – це еспресо. Якщо ви новачок, ми можемо вам дати відповідь, що таке еспресо. Чи це маленька чорна кава, чи це особливі зерна, чи це тип обсмажування, чи це все разом. Насправді, це один спосіб приготування кави, наряді з джезвою, гейзерною кавоваркою, френчпресом, пуровером. В чому його особливість? Ми фактично пришвидшуємо процес заварювання кави завдяки високому тиску. І за короткий період часу ми можемо зварити велику кількість речовин з кави. Тобто, це доволі концентрований спосіб заварювання кави за допомогою спеціального обладнання. Зазвичай для еспресо є багато перемінних факторів, таких як помел, вага закладки, співвідношення кави і води, температура заварювання, мінералізація води. Про деякі змінні, такі як дозування закладки, темперування та вихід самого еспресо, ми поговоримо зараз, адже це не займе багато часу. Про інші змінні ми обговоримо в інакших роликах. Отже, що нам для цього потрібно? Еспресо-машинка, гріндер, а також темпер. Згідно з даними української Вікіпедії, дозування кави має бути від шести з половиною грам до двадцяти грам, з якою ми не повністю погоджуємось. Адже правильно приготовлене еспресо має бути співвідношення один до двох. Тобто на виході ми маємо мати двадцять один — сорок два мілілітри, а з шести з половиною грам на виході ми будемо мати тринадцять грам. Спершу маємо переконатися, що наша машинка нагріта повністю, а холдер чистий і сухий знаходиться в групі. Ми будемо варити дев'ятнадцять з половиною грам при температурі дев'яносто два градуси, тобто на виході в нас буде тридцять дев'ять грам. Спершу намелюємо каву в холдер, обов'язково відважуємо, тому що можлива похибка від кавомолки нуль три нуль сім грам, що є достатньо, щоб екстракція помінялася. Після дозування кави переходимо до темперування, для того, щоб зробити кавову таблетку. Далі, без ударів, вставляємо холдер в групу, тому що можуть з'явитися тріщини. Включаємо кнопку для того, щоб почався процес екстракції. Для початку екстракції ми можемо використовувати кнопку Start-Stop або також автоматичні кнопки. Недоліком автоматичних кнопок є те, що машинка контролює тільки кількість подачі води, а не сам процес екстракції. І в результаті в нас може бути недоекстракована кава або переекстрагована кава. Ми використали для нашої закладки дев'ятнадцять з половиною грам кави і на виході ми отримали тридцять дев'ять грам. У еспресо грами і мілілітри – це різні речі за рахунок креми, яка є значно легшою. Візуально ми оцінюємо колір креми та її консистенцію, а також ароматику. Також ми можемо використати рефрактометр для того, щоб перевірити наші показники. Отже, за допомогою рефрактометра ми дізналися, що в нас ідеально правильно виварене еспресо. До зустрічі в наступних роликах.